Конструювання меблі для ляльки. Діти, до нас в гості завітала лялька Марійка. Вона розповідає, що в неї дуже гарна кімната, але мало меблів. Лялька Марійка просить вас допомогти їй виготовити меблі. Але спочатку відгадайте загадку. Одягу собі збирає, по поличках розкладає, є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Шафа, вірно. Я у кожній є квартирі сидіння та ноги чотири, для комфорту спинку маю, багато місця не займаю. Стілець, так. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Ліжко. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Стіл, так. Виконуємо пальчикову вправу. Стілець, стіл. Пропоную вам виготовити меблі для ляльки. Ось які чудові меблі вийшли у нас з вами. Ви молодці, малята, у вас все чудово виходить.